Чи стикалися у своєму житті ви із зрадою, а відчуттям злості і ненависті? Як ви їх контролюєте? Давайте спитаємо думку львів'ян. Чи зраджували ви коли-небудь власного друга і чи зраджували вас?
Ну, ви знаєте, це трапляється, на жаль, е, і я не думаю, що тільки зі мною. Якісь такі маленькі, е, маленькі зради перетворилися в норму нашого життя. Очевидно, з цим треба щось міняти.
Нібито не зраджували мене. Я з усіма по-хорошому, я стараюсь бути доброю, нормальною людиною і не траплялося мені такого відчувати, переживати в житті. Слава Богу за це.
В принципі, ні я не зраджував, ні мене. Друзі в мене хороші. Та я стараюсь бути чесним з ними.
Ну, дивлячись, що можна назвати зрадою, якщо це така е, велика зрада, така, скажімо, життєва, то такого не було. Я гадаю, що і в мене такого також друзі мене не зраджували. Якщо це такий настоящий друг, то він не зраджував мене.
Я, в принципі, намагаюся цього не робити, хоча в дитинстві це траплялося. Можна було зрадити друга за морозиво або цукерку. В свідомому віці вже ні. А що стосується себе особисто, трапляється. Але я вважаю це позитивом, тому що це, може, вберігає мене від того, що пізніше, в більш серйозній ситуації, цей друг міг би нанести більше шкоди.
Як і за допомогою чого ви контролюєте в своєму житті відчуття злості, ненависті чи заздрощів?
Ну, злості я йду займатися спортом. Знімає стрес.
Рахую до сорока.
Потрібно бути врівноваженим. Це, ну, от книга буття цьому вчить. Будьте, ну, спокійні, мир вам, мир душі. Цього вчить книга буття.
Переважно, як щось, що то якийсь все зло, то думаю так, і про себе помолюся.
Ну, контролювати треба, ну, завжди можна поговорити з самим собою, сам, самого себе заспокоїти чи поділитися з близькою людиною, розповісти свій негаразд і тим самим отримати пораду від близької людини.
Як навчитись довіряти Богові навіть тоді, коли все складається не так, як ви бажали б?
Е, ну, я переконалася по декількох таких знакових моментах в своєму житті, достатньо серйозних. Це серйозна хвороба дитини, певні проблеми в родині і так далі. Тобто, коли е, вирішення проблеми не могло вже е, виникнути ні звідки, як тільки з Божого провидіння. І воно сталося.
Більше вірити в Бога.
Можливо, в ці моменти треба вернутися назад і пригадати ті моменти, коли тобі дійсно прийшла допомога, якої ти не чекав і на якої ти навіть не сподівався, проаналізувати ці моменти і дійсно знову ж таки відчути цю допомогу і далі з нею йти.
Довіряти Богові потрібно завжди, тому що Бог – це є ми.
Плеяда зрадників в історії вражає. Безліч видатних особистостей потерпіло крах і навіть загинуло через підступ зради. Хто хоч краєм вуха не чув таких імен, як Брут, зрадник Цезаря Августа, Ягу, зрадник Отелло, чи Юда, ім'я якого стало синонімом зради. Та архізрадником, безумовно, можна вважати Люцифера, адже він зрадник самого Бога. Є три особливості зради. Перша. Ворог зрадити не може. Зрадити може тільки друг. Тому зрада завжди залишалася найпідлішою справою. Друга. Таких героїв більше запам'ятовують, ніж тих, хто без лишнього пафосу залишався відданим. Та таких найбільше і зневажають. Третя особливість. В певній мірі зрадник сидить в кожному з нас. Вірність завжди була ризикованим та небезпечним ремеслом. Вона вимагала мужності та самопожертви навіть до ціни життя. Проте й вірність буває різна. У всіх тиранів були виконавці їхніх безумних планів. Навіть сатана має вірних послідовників. Тому чеснотою є не вірність сама по собі, а вірність високим, благородним, освяченим Словом Божим ідеалам. В двадцять шостому розділі книги пророка Ісаї ми читаємо: «Відчиняйте ворота, і хай війде люд праведний, хто вірність хоронить. Думку оперту на тебе збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає. Надійтеся завжди на Господа, бо в Господі, в Господі вічна твердиня». А яка ваша думка?